Вітаємо в нашому проклятому лісі. Тут вітер шепоче забуті імена, тіні рухаються навіть тоді, коли ви не ворушитесь, а легенда про того, хто слухає до кінця, досі лякає місцевих. Якщо ви чуєте ці слова, історія вже простягнула до вас свої кістляві пальці. І якщо вона торкнеться вашої свідомості, не залишайте її без відповіді. Підтримайте наш ліс, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться і натисніть дзвіночок. Це не просто дії, це ритуал, який дозволяє новим голосам лісу прориватись крізь темряву. Ну що, готові? Тоді вимикайте світло, одягайте навушники. Ми починаємо. Сьогодні вранці я прокинувся в гарному настрої. Сонце ніжно торкалося мого обличчя, а десь за вікном щебетали пташки. Здавалося, це буде один із тих спокійних, теплих днів, коли навіть повітря здається живим і дихає разом з тобою. Я потягнувся, вдягнув спортивний костюм, натягнув кросівки, вставив навушники та попрямував до дверей. «Привіт, тату», – почувся голос Сема. Я зупинився і усміхнувся.
Привіт, Сем. Як ти?
«У мене все добре. Я сподівався, що ти допоможеш мені з домашнім завданням. Є хвилинка?» Я вагався. Така погода буває нечасто, але я не хотів відмовляти синові. Ми проводили час разом набагато менше, ніж мені хотілося,
Звичайно.
відповів я.
Ми можемо подивитись на нього разом, коли я повернусь з прогулянки.
Сем стиснув губи. Я дуже хотів зробити це зараз, а прогулянка не може почекати. Я зітхнув. Батьківство – це компроміси.
Гаразд, давай подивимось.
Математика, англійська, кілька завдань з природознавства. Ми пробули разом близько години, і Сем виглядав щасливим. Я встав, потягнувся і рушив до дверей. «Привіт, тату!» Донісся дзвінкий голос Дженні.
Привіт, принцесо.
Відповів я, обертаючись. «У тебе є кілька хвилин, щоб поговорити про дівчачі справи?»
Може, після прогулянки?
Вона насупилася, її очі стали вологими. «А зараз ми не можемо, татку». Я спробував встояти, та вона зробила ці її щенячі оченята, і я піддався.
Все для тебе, принцесо.
Дорослішання, хлопці, перша симпатія, краща подруга, яка більше не краща, усе це виливалося на мене 45 хвилин. Наприкінці вона обійняла мене, щаслива, і прошепотіла. «Ти найкращий тато у світі».
Звичайно, принцесо.
Я ледве дійшов до передпокою. «Любий, ти можеш підійти сюди?» Я зітхнув і піднявся нагору.
Доброго ранку, кохана. Щось сталося?
Сьюзан стояла біля шафи. Я подумала, що настав час змін. Можеш пересунути шафу і, можливо, ліжко.
Я збирався вийти.
Ти можеш гуляти коли завгодно, дурню, але це треба зробити зараз. Будь ласка. Година перестановок, шафа, ліжко, дві тумбочки, двічі в різні місця.
Так, добре. Я трохи втомився.
Ідеально, любий, ти заслуговуєш на відпочинок. Сьюзан підійшла до мене, її погляд спалахнув вогнем. Вона штовхнула мене назад, на ліжко, і я не пручався. Коли я нарешті піднявся, на годиннику було вже за полудень. «Куди ти йдеш?» – запитала вона, ще сонна, простягаючи руку.
Просто на прогулянку. Нарешті.
«Ні, не йди».
Я швидко. Не хвилюйся.
Не йди. Її голос був глухий, ніби не її. Я вийшов в коридор. Сем виглянув зі своєї кімнати. Не йди. Дженні вийшла з дверей. Ті самі очі, ті самі інтонації. Не йди. Я зробив крок назад. Щось було не так. Їхні очі порожні, без іскорки життя. Я злякався. Не йди. Не йди.
Не Не
Не йди.
Не йди.
йди. Не йди.
Не йди. Загриміло з усіх сторін. Я кинувся до сходів, серце билося в грудях, як барабан. Та коли я спустився вниз, вони вже чекали. Троє. Сем, Дженні, Сьюзен, усі троє. Вони схопили мене та повалили на підлогу. Їхні руки стали пазурами, обличчя масками без емоцій. Вони не зупинялися, вони шепотіли, скандували. Не йди. Не йди.
Не Не
Не йди.
Не йди.
йди. Не йди.
Не йди. Я борсався, намагався вирватися, але їхні пальці впивались у шкіру, як гачки. Не йди.
Не йди.
Не йди. Не йди.
Не йди.
Не
Не йди.
Не йди. Не йди. Темрява поглинула мене. Привіт, тату. Ти найкращий тато у світі. Ні, не йди. Я прокинувся, голова гуділа, як після удару. Все навколо пливло, і щось було не так із повітрям. Воно тремтіло, як у спекотний день. Я розплющив очі. Я був в машині. Сем і Дженні сиділи на задньому сидінні, нерухомо. Моя дружина поруч, на передньому сидінні. Її тіло ще було пристебнуте ременем безпеки, але цього не вистачило.
Вся права частина її тулуба звисала через розбите лобове скло, шия була зламана, а її обличчя було розвернуте до мене. Розчавлене, криваве, з глибокими розсіченнями від уламків скла. Широко розплющені очі дивились крізь мене, крізь усе, у вічність. Сем і Дженні сиділи нерухомо. Їхні маленькі тіла були притиснуті одне до одного, ніби в останню мить намагалися знайти безпечне місце в обіймах одне одного. Їхні шиї були зігнуті, а очі не моргали, лише дивились на мене. Машина висіла на краю скелі, половина над прірвою. Мої ноги звисали з дверей, просто у безодню, у 1000 метрів небуття. Я інстинктивно сіпнувся, але не впав, бо щось тримало мене. Я подивився вгору. Пальці, маленькі, дитячі, закривавлені, вп'ялися в мій одяг, в мої руки, в моє тіло. Дженні, Сем! Рука Сьюзан із скрюченими пальцями була витягнута в мій бік і тримала мене за каптур мертвою хваткою. Вони не давали мені впасти. Вони не дозволили мені вийти на прогулянку.